Сьогодні Чорноморському національному університету імені Петра Могили виповнюється 29 років. За такий, здавалося б, недовгий проміжок часу він розвинувся від маленької філії Національного університету Києво-Могилянська академія до сучасного регіонального класичного багатопрофільного університету. Напередодні свята ми дізналися, яким є ЧНУ імені Петра Могили для могилянців.
В п'ятницю. Виходить 17-го.
Позавчора, 11. Ну, взагалі не знаю.
Майже 17.
3 липня 96 рік, коли видали наказ про філію Києво-Могилянської академії у місті Миколаєва.
Наче 17 січня, якщо не помиляюсь.
Ну, мені здається, що років 100, мабуть, точно є.
1925?
1900 якийсь там 63-й.
3, 95 десь так.
Новий навчальний заклад, який вже протягом майже 30 років ми створюємо. Тому що сама назва ЧНУ тоді її взагалі не було. Вона з'явилася вже в 16-му році, а на той час це була просто філія Києво-Могилянської академії.
Місце, де я здобув професію.
Комфортна атмосфера, професіональні вчителі, відповідальні студенти і, в принципі, чудове навчання, яке виправдовує свій час.
Це передові технології, це незламний університет, це найкращі студенти, найкращі викладачі.
З родиною, бо ми дуже багато часу тут проводимо разом, тому це моя друга родина.
З любов'ю до студентів, з розвагами, з концертами, з роботою, з навчанням, відповідно, також.
Це комфорт, гарне навчання, класні студенти, класні викладачі, цікавий матеріал.
ЧНУ в мене асоціюється з таким собі комфортом і якістю навчання.
Булочки зі столової.
З активним студентським життям, що тут відбувається багато взагалі чого, і особисто я займаюсь, у нас є кіногурток, де ми показуємо всілякі фільми.
ЧНУ Петра Могили асоціюється з академічністю, із свободою, і з традиціями Петра Могили. Це з одного боку. А з іншого боку, у мене він асоціюється із сакральним місцем, де знаходиться власне приміщення самого ЧНУ імені Петра Могили і навколишньої території.
Це той університет, те місце, куди завжди хочеться прийти, працювати, Щось для себе черпати і давати свої знання студентам.
Для мене це місце, яке формує особистість. Тут я навчилася бути впевненою у собі та відкривати нові горизонти вже як частина команди університету.
Академія.
Якість.
Розвиток.
Незламний.
Інвестиція в майбутнє.
Альма-матер.
Прогресивний.
Чорноморський.
Майбутнє.
Найбільше я люблю викладати, тому що я викладач, і мені це більше всього подобається працювати зі студентами. Очно працювати, бачити їхнє обличчя, з ними спілкуватися. Оце для викладача є найбільшим задоволенням.
Найбільше я люблю їсти у їдальні Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Хочеться сказати, їсти в столовій, але <laughs> ну, я, чесно кажучи, інколи в мене буває так, що пар немає, але я приходжу, бо ну, це для мене як другий дім, тому що я дуже люблю спілкуватися з різними людьми, і зі студентами, і з викладачами, і з адміністративним персоналом. Тому для мене це як можливість поспілкуватися, щось нове дізнатися, поділитися своїми враженнями і інколи трошки відпочити, інколи попрацювати.
Навчатися, звичайно ж, і, напевно, ще активності студентські.
ЧНУ найбільше, що ми любимо робити? Працювати. Я вже сьогодні зранку о 8:10 вже не могла дочекатися, поки відпустка закінчиться, щоб почати працювати з улюбленими колегами та студентами.
Найбільше в університеті мені подобаються такі два моменти. Перший момент, коли в нас величезна кількість студентів, я можу в актовому залі читати якусь велику і цікаву лекцію. А з іншого боку, мені подобається, наприклад, субота, коли практично нікого немає, можна спокійно походити по наших кабінетах, походити по наших коридорах, просто подумати і відчути отаке відчуття спокійного університетського якогось такого положення.
В університеті найбільше я полюбляю викладати. Я дуже люблю студентів, отримую задоволення під час спілкування з ними. До речі, зараз повернулася з пари, і от коли ти бачиш ці очі цих дітей, які намагаються зрозуміти те, що ти їм розповідаєш, і коли вони тобі відповідають тим же, повірте мені, оце і є задоволення. Тобто я бачу, що я в них, я бачу свою реалізацію.
По-перше, університет повинен стати міжнародним. Тому що сьогодні без іноземних студентів, без впровадження курсів англійською мовою, для того, щоб ми мали можливість вчити студентів з будь-якої країни, університет не має майбутнього. Це в першу чергу. По кількості спеціальностей я не думаю, що будуть дуже великі зміни. Хоча можуть бути такі зненацькі, наприклад, як ми в цьому році відкрили дизайн.
Можливо, будуть якісь потреби народного господарства, про які ми зараз і не знаємо. Головне, щоб ми дуже оперативно реагували на зміни в економіці, на зміни в суспільстві.
Розвинутим найкращим університетом міста Миколаєва.
Ну, я думаю, ще більш таким охоплює різні такі аспекти, тобто молодіжні, щось ось таке, от, щось нове буде.
Що буде краще.
Зробить навчання ще комфортнішим для наших студентів.
Ну, я думаю, що через 5-10 років буде точно ще один, принаймні, корпус. Я думаю, що буде ще один якийсь прикольний внутрішній дворик з більшою можливістю десь сісти і провести час з однокурсниками. І я також думаю, що у нас з'явиться нове обладнання в читальній великій залі і в актовій залі для всяких крутих заходів.
Я думаю, що він розшириться в плані студентського життя, тобто буде багато студентів.
Кращим в південному регіоні, бо темпи його розвитку за останні роки дуже такий інтенсивний темп, і за його невеличкі 29 років, да, він здобув популярності, він здобув визнання, міжнародного визнання. Ну а через років 20, я думаю, що в топ-10 країни він обов'язково війде.
Ще більш процвітаючий університет, якому буде стікатися усі інші і будуть брати за основу.
За 5-10 років я бачу, що університет є. Це, напевно, найголовніше в наш час трансформації. І не просто є, він став значно більшим. Але кількість університетів в Миколаєві зменшилася.
Дуже багато викладачів, дуже класних у нас викладачів. І я думаю, що на це питання краще дадуть відповідь студенти.
Напевно, це Дрозд.
Едуард Лисенков.
Богдан Богданович.
Анна Сергіївна Соловйова.
Постикіна Євгенія Геннадівна.
Астремська.
Бажаю наснаги, бажаю миру кожній родині і всім, всім, всім студентам і робочому колективу.
Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Бюджету та, напевно, добрих спеціалістів.
Натхнення та наснаги навчатися та проводити усілякі активності, адже особисто в такі самі часи, коли повномасштабне вторгнення, щось робити і особисто після канікул, коли вже відпочиваєш, дуже важко.
Я хочу побажати якомога більше класних студентів, які зможуть втілити в життя те, що викладачі їм дають, щоб це було корисно як для суспільства, так і для самих студентів, щоб вони отримували задоволення від навчання, а викладачі від викладання своїх дисциплін.
Не втрачати тієї наснаги і не втрачати того вогника, який в нас кожного є.
Розвитку, благополуччя, Викладачам здоров'я, терпіння, наснаги. Все буде добре.
Я би побажала не зупинятися, йти вперед, розвиватися, бути командою, яка зможе все і підкорить весь світ.
Щоб ми існували, щоб ми розвивалися і продовжували бути важливим таким духовним осередком для нашої Миколаївщини.
Я вже неодноразово говорила, що науково-педагогічний потенціал нашого університету, він дуже могутній, він здатний творити, скажімо, дива. І ми це вже довели, ми це показували, показуємо, і я сподіваюся, будемо показувати. Отож, я бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, нескореності і незламності, і подальших успіхів. І я впевнена, що ми будемо все ж таки на цьому освітянському просторі Миколаївщини працювати ще багато років.
Університету я можу побажати тільки натхнення, єдності та великих звершень. Нехай наш університет залишається маяком для усіх талановитих студентів.
Віват, Чорноморський, віват!